Щасливі дні і у дні сумні йду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на другого кують кайдани в серці, а словами методочивими устами цілуються і часу ждуть. Чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть? А ти, о Господи єдиний, скуєш лукаві уста, язик отой велеречивий, мовлявши, ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. А де той пан, що нам закаже, і думай так, і говорить? Воскресну я, той пан розкаже, воскресну нині, ради їх, людей закопаних моїх, убогих, нижчих. Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово. І пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова. Неначе срібло куте бите і семикрати перелите огнем горнилу. Словеса твої, о Господи, такії, розкинь же їх твої святиє по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої малі, убогі діти.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги не тополю, до самого долу. Край дороги не тополю, до самого долу. Стан високий лиш широкий, марно зеленіє, Кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилив, чабан вранці з сопілкою сяде на могилі.
Смеркає і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений та все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях вирізаних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Україну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, вертайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречку сіє. І сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остась би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б убога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди не знали б, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, і заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитина мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дурійте дітей ваших, щоб вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо навчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на нас шкура, та й засядуть, і премудрих, і немудрі одурять. Якби ж ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
Доброго дня, шановні друзі! Слава Україні! Ми раді гостювати сьогодні у вашій школі, у нашій братерській дружній школі. І сьогодні ми маємо честь передати вам величне слово Кобзаря. Ми хотіли, щоб ви делегували якогось одненького хлопчика, який би взяв в руки святе Кобзареве слово і чи дівчинці, дуже приємно. Ми вам щиросердечно передаємо ланцюжок патріотизму, єдності, братерства у руки Вашого яскравого, достойного учня. Бажаємо вам також миру і злагоди під час присутності Великого Кобзаря. І надалі в вашій школі нехай панує лише добробут, тепло і Боже благословіння.
Шевченко — українець, якого наша земля не знала, не мала і не знати, чи буде мати. Тому, шануючи Кобзаря, вклоняємося до його безсмертного слова за леліяння рідної мови, за віру, за надію, що над Україною пануватиме святкова зоря волі й добробуту, зоря свободи й розквіту. Тому ми у цей рік 200-річчя шанобливо приймаємо цей найцінніший скарб – Кобзар.
Скоро сам зумів стати поводирем для всіх, для нас. А книжка ця, «Кобзар» Шевченка, вже вийшла в світ, її читають та ще й поета прославляють.
І ось нарешті мій Кобзар. Це мій, признайся, доле, моє полите потом поле, сльозою скроплений пожар.
Тарас Григорович Шевченко, мені 13-й минало. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже покликали до баю, а я собі у бур'яні молюся Бога і не знаю, чом маленькому мені тоді так приязно молилось, чом так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, і не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся. Село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на хати, нема у мене хати. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Тарас Григорович Шевченко, «Муза». А ти, пречистая, святая, ти, сестро Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле понесла, а на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом синім сповела. І колихала, і співала, і чари діяла. І я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. В степу, безлюдному степу, в далекій Волі. Ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. І сказав мене чистої, чистою святою пташечкою вилетіла, і понадо мною полинула, заспівала і золотокрила. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости, рости, подивися, засинєє море. Потім, потім, моя доля, потім, боці горе. Мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зіронько моя, моя порадонько святая, моя ти доля молодая. Не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано, витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиную сльозину в очах безсмертного покажи.
When I die, pray bury me in my beloved Ukraine, my tomb open a grave on high and may the spirit not lie. So that the fields, the boundless rivers, the Dnieper clapping shore, my eyes may see, and my eyes hear the martyr here.
У вікні блисток на підлозі м'ята, в золотій оправі книга серед книг, ніби щедре сонце поселилось в хаті, як велике щастя стало на поріг. Мудра, світла книга, то кобзар Тараса, на столі, як свято, білий коровай. І пішло повір'я з дідівського часу, як кобзар у хаті, буде щастя, знай. Ти пройдись по селах рідної України, в кожній хаті книга, на стіні портрет, в рушнику розшитім квітчої калини, бо в святій пошані і людей поет. То співець Причатта, наш кобзар Шевченко, знають його люди і широкий світ. Внук Дніпра Славути, син України неньки, він живе в народі, як і заповіт.
Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими мусими ногами, земля, що окропив Тарас дрібними росами сльозами. Ми щиро дякуємо і нашому відділу освіти, і 12-й школі, і всім школам, які взяли участь в акції «Кобзар у нашій школі», і обіцяємо великому Кобзареві, що ми будемо пам'ятати його заповіти, обіцяємо добре вчитися і оберігати його вічне і віще слово. Дякуємо.